Жителі ДР Конго пересуваються затопленими вулицями на човнах, замість весел — лопати. Усюди пластикові пляшки та інше сміття. Повінь спричинив розлив річки Конго. Вона піднялася до найвищого рівня за понад 60 років. Затоплення сталися на всій території ДР Конго та сусідньої Республіки Конго. За даними влади, за останні місяці загинуло понад 300 осіб та постраждало 300 тисяч домогосподарств, десятки тисяч будинків зруйновано. Вода ще більше піднялася наприкінці грудня. Місцеві фахівці попередили, що повені можуть охопити майже всю заплаву столиці ДР Конго Кіншаси. За даними влади, затоплено кілька кварталів у густонаселеній Кіншасі, а також селища більш ніж у 10 провінціях. Люди нарікають на бездіяльність влади.
Таке враження, що люди покинуті самі на себе, й вони будують де хочуть і як хочуть. Жодного міського планування, нічого не робиться, жодних стічних труб. А навіть якщо є водостоки, за їх станом не стежать.
10 січня рівень води в річці перевищив 6 метрів над рівнем моря. Це трохи менше за рекорд 1961 року.